Казка про землерийку, яка висунула носик. У глибокій норці під самою землею жила маленька землерийка на ім'я Шуша. Її девіз був простий: краще сидіти у темряві, ніж висовувати носа і потрапляти у халепу. І так би вона й жила, копаючи свої ходи, ніби підземна машинка, якби не одна подія. Одного ранку повз її нірку пробіг сусід Мишак Пік. Він був метушливий і надзвичайно балакучий. «Шушо!» – вигукнув він. «Там, на горі, таке діється! Сонце світить, пташки співають, а вітерець пахне пиріжками!» Шуша спершу зніяковіла, а потім фиркнула. «Пиріжками? Це пастка! Вітер заманює на поверхню, щоб сонце засліпило, а птахи з'їли». Мишак лише розсміявся. «Ех ти, Шушо! Як можна боятися світу, якщо його навіть не бачив?» Шуша зітхнула і подумала. От дурниці, але пиріжками ж пахне. І весь день у неї перед носиком стояв той аромат. Теплий, трохи ванільний і з натяком на пригоду. Наступного ранку вона не витримала. «Ну, гаразд», – буркнула Шуша, – «висуну я свій носик на 3 сантиметри, не більше». Вона обережно підкопала землю і висунула його назовні. І ахнула. Світ був не страшний, він був чудовий. Сонце лагідно лоскотало землю, травинки хиталися від вітру, а десь у кущах сміялися пташки. Їй навіть захотілося посміятися разом із ними. Вона вилізла ще трішки і ще, аж поки не висунулась уся. І раптом щух! На ніс їй сів метелик. «Ти хто?» – спитала здивована Шуша. «Метелик. Літаю, щоб бачити красу зверху. А ти що робиш?» «Я копаю, щоб не бачити нічого небезпечного». Метелик підморгнув. А хіба краса не може бути безпечною? З того дня Шуша вирішила, хай там що, але кожного ранку висовуватиму носик, бо тільки так видно, який світ насправді. І хоч іноді падав дощ і бризгав на неї грязукою, але їй вже не цікаво було ховатись, бо навіть під дощем можна танцювати, а після дощу часто щастить побачити райдугу, яка нагадує, який чудовий цей світ. Значення. Висовуйся, бо саме так можна жити по-справжньому. Світ не такий страшний, як здається з темної нірки. Іноді, щоб побачити красу життя, треба просто наважитись висунути носик назовні.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.